Вітаю учнів та учениць шостого класу. Сьогодні в нас урок узагальнення за темою гідросфера. Говоримо про водні ресурси. Вода. У тебе немає ні смаку, ні кольору, ні запаху. Тебе неможливо описати. Тобою насолоджуються, не відаючи, що ти таке. Не можна сказати, що ти необхідна для життя. Ти є саме життя. Ти – найбільше багатство у світі. Кінець цитати Антуан де Сент-Екзюпері. Із попередніх уроків ми знаємо, що робить воду такою цінною. Вода потрібна нам щодня. Ми використовуємо її для пиття, приготування їжі, миття, охолодження, нагрівання. Ви можете уявити без води виробництво, наприклад, цукру з немитих цукрових буряків, томатного соку з помідорів, паперу з макулатури чи тканини з овечої вовни. А яким буде врожай, якщо не поливати сади й поля під час засухи? Хоча понад сімдесят відсотків поверхні землі вкрито водою, лише близько трьох відсотків цієї води є прісною. І лише третина прісної води доступна людині. Проте кількість водних ресурсів у різних регіонах планети і країнах істотно відрізняється. Пригадаймо, клімат є вологий і сухий. В одних районах багатоводні річки, озера, а в інших – пустеля. Забезпеченість водними ресурсами можна оцінити. Наприклад, у кубічних метрах чи кубічних кілометрах води, яка поновлюється впродовж року. Порівняйте водні ресурси, доступні, наприклад, жителям Південної Америки і Австралії, або Канади і Японії. Кількість водних ресурсів впливає на можливість розвитку тих чи тих виробництв, вартість вироблених товарів. Кожна людина на землі за рік у середньому використовує півтора мільйони літрів води. При цьому ми стаємо очевидцями того, що більше споживаємо води, ніж планета може відновити. Що в наших силах зробити, аби зберегти воду чистою і доступною? Звернімося до концепції розвитку світу, яка заполонила сьогодні весь інформаційний простір. Це такий розвиток, у якому має бути встановлено баланс між потребами людства сьогодні і можливостями тих, хто буде після нас. Тобто наступним поколінням також потрібна чиста питна вода, не менший запас води для повсякденного життя і виробництва. У концепції збалансованого розвитку сімнадцять цілей. Є соціальні, є економічні. Зважте на екологічні цілі, насамперед ті, що можуть стосуватися водних ресурсів.
Ціль шість – чиста вода та належні санітарні умови. Для людини дуже важливо пити чисту воду. Це один з основних складників здоров'я, як і чисте повітря, здорова їжа та фізична активність. За прогнозами вчених, до дві тисячі двадцять п'ятого року дві третини населення Землі відчуватимуть нестачу чистої води. Отже, доведеться постачати воду й очищувати вже використану. Є велике підприємство, яке зливає в річку неочищену воду. Пересічна людина зупинити таке не може, але громадська активність може спонукати владу діяти, примусити власників підприємства встановити чи оновити очисні споруди. Найдешевшим методом дезінфекції води є хлорування, а найбільш вартісним і ефективним – обробка йонами срібла. А ось сміття, яке плаває в Дніпрі та його притоках. Ось у гірських річечках. І зупинити це можете і ви, якщо не будете байдужими. Зберіть друзів, однокласників і приберіть один із таких струмків поблизу вашого дому чи школи. І далі відстежуйте і зупиняйте тих, хто засмічує водойми. Висновок. Для збереження і відновлення природи необхідно діяти спільно. Ціль сьома. Доступна та чиста енергія. До чого тут водні ресурси? Океан – світовий енергетик. У морських течіях, припливах і хвилях прихована енергія, яка може бути перетворена на електричну. І ці ресурси майже невичерпні. Річки, особливо гірські, мають значні запаси гідроенергії. На них будують потужні гідроелектростанції. Украй важливо, щоб у розроблюваній новій енергетичній стратегії України було закладено інноваційний шлях розвитку, сучасні підходи, які б ураховували найкращий світовий досвід у розвитку гідроенергетики. Ціль дванадцять. Відповідальне споживання та виробництво. Ціль спонукає нас економити воду, тобто зменшувати її витрати. Почніть з економії витрат води вдома. Завжди щільно закривайте кран. З крана, який капає, витікає двадцять чотири літри води на добу. За потреби замініть несправну сантехніку. Під час миття посуду не тримайте кран постійно відкритим. Замість десяти хвилин кран буде відкритий тільки три-чотири хвилини. Економія складає приблизно сто літрів. Віддавайте перевагу душу, а не прийому ванни. Приймаючи душ упродовж п'яти хвилин, ви витрачаєте максимум сто літрів води. А для того, щоб наповнити ванну, необхідно води вдвічі більше – двісті літрів. А якщо ви з допомогою душу можете заповнити п'ятилітрову ємність за двадцять п'ять секунд, то краще встановити насадку-розпилювач. Закривайте кран, коли чистите зуби. А ще краще чистіть зуби зі склянкою води. Таким чином ви заощадите до сорока п'яти літрів води. Саме стільки піде в каналізацію через відкритий кран за три хвилини. Упевнена, у вашій домівці є лічильник води. А це економічний мотиватор заощаджувати воду.
А чи замислювалися ви над тим, скільки води ми використовуємо іншими способами? Кожен продукт, який ми купуємо, від футболки до електроприладів, вимагає води для виробництва. Візьмемо, наприклад, футболку. Тут ми повинні враховувати воду, необхідну для вирощування бавовнику, а також воду, використану в процесі виробництва і фарбування. Таким чином, виробництво однієї футболки вимагає дві тисячі сімсот літрів води. Кількість води, яку використовуємо для виробництва продукту, називаємо водним слідом продукту. Таким же чином ми можемо підрахувати водний слід країн, компаній і окремих людей. То який ваш водний слід? Можливо, варто відмовитися від непотрібних речей та одноразових предметів. А можливо, є шанс дати своїм речам друге життя. Змінюйте свій спосіб життя і навіть мислення. Будьте екологічно свідомими. Ціль чотирнадцять. Збереження морських ресурсів. Біологічні ресурси моря людина активно використовує у виробництві харчових продуктів. Водорості, наприклад, не лише вживають в їжу, а й виготовляють з них ліки, добрива, навіть папір. Морями й океанами перевозять велику кількість вантажів, зокрема й нафту. Десь нафта потрапляє із морських суден, десь з бурових платформ під час аварій танкерів, що їх перевозять. Сміття в океан виносять річки, викидають мешканці й туристи узбережжя. Стічні води з відходами виробництва зливають підприємства, готелі. При цьому поступово падає біологічна продуктивність океану. Захист океану від забруднення – один зі способів збереження його біологічних ресурсів. Кожен із нас повинен зробити хоча б маленькі добрі справи для збереження, охорони та відтворення водних ресурсів. Хтось вчасно закриє кран на кухні чи у ванній кімнаті і тим самим збереже десяток літрів чистої води. Інший викине випиту пляшку води не в річку, а в спеціальний сміттєвий контейнер. А дехто навіть очистить джерело, яке повністю замулене і може просто пересохнути спекотним літом. Хто зна, можливо, хтось із вас стане фахівцем чи фахівчиною у питаннях збалансованого розвитку і забезпечуватиме ефективне використання водних ресурсів. Пригадайте цей урок і пам'ятайте, задля досягнення цілей збалансованого розвитку потрібні знання і спільні дії. Дякую за увагу! Зичу успіхів!